Що ж, я сподіваюся, є звук. Він точно має бути. Якщо раптом його немає, то, ну що ж, доведеться його зараз якось додати. А, так, мапа Орегон, G G O NEXT проти а, Altyshka Power. Скоріше за все, так <laughs> правильно читається. А, і перші бани — це Монті та Бліц. Банять щитовиків. <laughs>
Ну, слухай, абсолютно кіберспортивний рівень, як відомо. Два на два грати. З... Якщо би взяли би двох щитовиків, ну все. Це кінець, треба їх прибирати, треба їх з гри. Ти що, а то, а то Монті і Бліц заходять і ну що, ну, що ти зробиш з оновленими щитами? Хоча все ще є варіант е, ф'юза взяти, скажімо, Іосу.
А, погоджуюся, але от бачимо, що нас е, банять Клеш, Фенріра, тобто ми граємо точно без щитовиків, хоча Флеш — це такий собі щитовик. <laughs> Ну, особисто я його так сприймаю, як такого собі. А, і, а, що можна ще сказати? Фенрір дуже сильний противник для контролю мапи. Тут, напевно, must have по банам. Навіть не знаю.
Ну, досить сильний, досить сильний бан, хоча після нерфів е, питання наскільки логічне, але, ну, що, якщо вже немає кого банити, то можна прибрати і Фенріра. Хоча тут можна бути, мені здає... мені здається, що е, загалом е, два на два ігри будуть більше у нас проходити до якихось, знаєш, е, цікавих невеличких смішних страт, аніж до повноцінного якогось такого як турнірного серйозного змагання. А, тому, тому подивимося, наскільки це ці бани повпливають. Ну, бан щитовиків, звичайно, вплине.
Велика правда, бо все ж таки... А, да, да, правда. Не, не можна погодитися з кожним твоїм словом. Турнір два на два. Трошечки ми боялися робити повноцінний п'ять на п'ять, бо всі ми знаємо відключення, всі ми знаємо, через яких сусідів вони у нас, так, і а, що ж, добре, дуже добре, що сьогодні жодних відключень по всій країні немає, так, то ми можемо як мінімум розраховувати, що цей турнір два на два сьогодні у нас має пройти бездоганно, ну, в технічному, звісно, плані. А, добре, активна фаза.
Дійсно.
Що скажеш по ній?
Активна фаза, ну що, можна прокоментувати оперативників. Загалом ми бачимо Дока і Бі Грідлок, інформація та контроль простору. І також ми бачимо М'юта і Ліжина на іншій стороні, що саме по собі є, ну, М'ют, напевно, більше через зброю, і щоб трохи контрити гаджетів.
Але от Ліжен, Ліжен цікавий. Ліжен може щось зробити тут. Цікаво.
Я думаю, що Ліжна будуть використовувати як, можливо, alarm trigger, знаєш, щоб, ну, так мовити, прикрити ліженкою проходи, да, щоб розуміти, де, можливо, закрадеться якийсь один атакуючий, щоб його можна було, якщо підловити, або хоча б про нього знати. І зна... бачимо, бачимо, пуш через double window вже у нас заходить до Каєбі і, схоже, забирається плентити. Так, так, йде плент, схоже, немає інформації по ньому, і Ліж намагається подивитися віконце. Він не знає, він не знає, що вже йде. Він пропускає просто через себе до Каєбі, і тепер треба деф'юзити. Як це робити? От так поворот.
Ну що, е... <laughs> ситуація дійсно важка для у нас, для команди. Не зм- не змогли з першого поверху, не змогли з серверів проконтролювати ніяк оцей плент. І тепер треба вже щось вигадувати.
Ух, який був динамічний перший раунд. Доволі швидко наші хлопці зараз зіграли. <laughs> Вдалося, вдалося їм провернути такий от небезпечний плент. І хотів би сказати, що у нас зміна сторін кожні два раунди. Ой, вибачте, кожен, кожен раунд, тобто тепер у команд є шанс відігратися так само за атаку, так само, можливо, заплентити швидко, або ж, що сказати, або ж атакуючим в захисті витримати той самий натиск атакуючих, який от вони робили в минулому попередньому, попередньому раунді.
Абсолютно, але мені здається, що більшість раундів все ж таки тут о, буде швидка, все ж таки тут буде досить моторна, прутка, тому що якщо ти знаєш, де знаходять... Тобто це два оперативники. Два оперативники, і, скоріш за все, вони будуть тримати точку від о, швидкого пленту, або один з них буде там десь бігати, робити щось смішне по типу спаунпігів, бо, звичайно ж. А, але якщо ти просто знаєш, де вони, то ну все, лишається пушити, лишається пушити, лишається думати. Як ми бачимо, знову ж таки, це у нас Грім та Грідлок. Ну, окей, Грім та Лайон. <laughs> Тобто це, знову ж таки, я очікую просто бджоли, плент і вибіг.
А, почекай, Грім та Лайн. А, Фінка і... Фінка і Лайн.
Вже, ну, вже змінили, так.
Вже, вже <laughs> максимально динамічна ситуація.
Гаразд, подивимось.
два на два, тут інакше, ну, знаєте так, все робиться вперше. І як це коментувати? Це коментується, здається, мені теж вперше. І а, тому, <laughs> тому, будь ласка, не, не судіть там сильно, що цей. Ми будемо намагатися для вас робити як умога найкращий контент, а ви нас тільки підтримуйте. От. А, що ж, команда захисту Варден, Міра і Підвал. Як на мене, доволі такий якірний сет, ну, а як ще інакше, вирішили нас хлопці просто посидіти в сайті.
Та й я не знаю, як тут можна інакше. Якщо навіть на пролізі, у нас зазвичай ніхто не ромить, коли беруть підвал, бо, ну, це доволі важко робити. І, схоже, у нас буде пуш від Лайона! Який? Який простріл, як забирає мір, наче знає, знає, і тут... Мені здається, що це домінація команди атаки.
А, потенційно. Потенційно щось таке, тому що легше, знаєш, щоб то тут витримати якось напад. Ой-ой-ой. Отакої, друзі. Але, до речі, сам по собі Варден був піком хорошим і Міра. Особливо б сказав би Варден, тому що минулому разу ми бачили, що команди активно тут все таке використовують оці під димами плентити, скажімо. І загалом, загалом підвела тут о, така швиденька маленька тактика. Просто перестрілюють, просто перестрілюють.
Правда, не очікували вони, напевно, заходу з, так мовити, фрізера. І та навіть якщо задуматися, то дійсно фрізер — це тільки от одні двері. І, власне, якщо їх пропушити, то все, заходиш на сайт. А, а наприклад, Pillar та Main Entrance, то вони підготовлені, там була міра, там їх чекали, там було б, напевно, без шансів якось вдвом пролізти.
Так. Дуже цікава динамічна гра, зважаючи на те, що я хотів би помітити, хотів би відмітити, зауважити, що у нас відбувається зміна сторін після кожного раунду, тому у нас ми бачимо, що обидві команди мають по одному раунді в перемозі, обидва з яких були переможені на нападу, на нападі. І тепер зараз Altyshka Power чи Altyshka Power хоче показати, що на цей раз, на цей раз вони зможуть втримати підвал, хоче показати, як його можна втримати. <laughs> Команді G G Go Next.
Ну, до речі, да, я б хотів побачити. Я хотів би побачити, <laughs> як мінімум, перший раунд в дуо турнірі, який буде взятий за а, захист. А, а поки у нас бачимо Докебі, бачимо Грідлок, кардинально різні підходи команд до нападу, до речі. Все ж таки, попередня команда, вона брала фінку Лайна для якогось швидкого вриву, так? Тут Докаєбі та Грідлок для, не знаю, для якогось, може, закріплення на сайті, так, запобігання обходу і виявлення більше супротивників, ніж на якомусь швидкому раші. До речі, бачимо вже Докебі, яка стоїть на піларах, схоже, по ній інформації взагалі немає. Грім дивиться просто в сторону і забирається мінус Грідлок, підпушує пілари Докаєбі. По ній, знову ж таки, жодної інфи, але Гоя її вже, схоже, чекає. Так, і бачимо одразу два! Добре, хороший кіл від Невського. Забирається латиний в голову і... Так, перший раунд дефенсі на нашому турнірі. <laughs>
Ну, а казали щось вже там про перевагу нападу. Обережно, обережно. Пройшло тільки два раунди. І, до речі, хотів би невеличке питання для того, щоб зрозуміти ситуацію по командам, наскільки важливо їм, чи легко, чи важко брати одну... Од, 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 одну, власне кажучи, як і один раунд, наскільки, до, до скількох ми граємо? До скількох ми граємо раундів?
А, так, у нас е, виходить, якщо у нас проліжний сет це дванадцять раундів, так?
До скількох перемог?
А, то тут у нас це десять раундів і три овертайми.
Тобто ми граємо до шести.
Тобто,
Шести раундів перемоги.
ну, виходить, що, виходить, що так. Якщо я сам не помиляюся, бо, чесно, е, не маю уявлення.
Гаразд, добре.
<laughs> Поки що. Ні, е, скажімо так, е, налаштовували, тестували, забув. Чесно, забув.
<laughs>
<laughs> Повірили.
Так.
<laughs> А може і ні.
<laughs>
Але як там не було, о, матч у нас має тривати сорок п'ять хвилин, плюс п'ятнадцять хвилин командам на перерву і банмап. Ну і нам виходить теж буде перерва п'ятнадцять хвилин. І о, граємо по раундам. Кожен раунд триватиме плюс-мінус годину. Таких раундів в кожному ігровому дні у нас чотири. І виходить, що по чотири годинки стріму ми будемо сьогодні і завтра. Тож не, не пропустіть початок так само о дванадцятій. Якщо нічого не зміниться, так, якщо раптом у нас не буде якихось екстрених відключень, то починаємо завтра так само о дванадцятій.
Так.
Окей.
Гаразд. Маю зазначити, мені буде трохи важкувато давати коментарі в прямому ефірі, буде трошечки більше таку глибоку аналітику робити, оскільки я зараз, вважайте, що сиджу на макдональдському Wi-Fi з тим, як в мене <laughs> відстає фід. А, але з того, що ми бачимо, це з того, що у нас загалом досить швидкі раунди. І ще один швидкий наближається, як ой-ой-ой-ой-ой. А Ровк'йо таки кладуть. Залишається останній грім, що він тут зробить, що він тут прострілить. Я не знаю, в мене, в мене напруга дуже сильна, бо я про це дізнався тільки за три секунди пізніше, аніж кіберкотики ви на трансляції, але <laughs> виглядає для мене ситуація складною.
Ну, бачимо, бачимо, що розкидав бджілок один-один ситуація, залишається остання ліжна, по кому інформація, і Невський забирає також останнього латаного і забирає цей раунд собі. Оце гра від е, Гріма, просто закидав бджілками команду захисту, заплентив і розіграв, розіграв своїх опонентів.
Уф. Гарна гра.
От такої.
Гарна гра, гарна робота від гаджета, завжди подобається щось таке бачити. І таким чином у нас Altyshka Power виривається на ще один раунд вперед, роблячи це три один з більш такою серйознішою перевагою для себе. Якщо ми беремо, що у нас шість раундів, то вони вже на півшляху до перемоги. Тому G G Go Next треба щось вигадувати. Команді, яка складається з п'яти людей, але представлена наразі в двома людьми.
Так, усього лише двома. Це Мей Вічер та а, так само Латаний. А, якщо я не помиляюся, то доволі хороші гравці. От так само, як і Невський, і Ровкю. А, знаю, бачили їх у нас на сервері, тому якщо раптом теж хочете пограти з гравцями, які приймають участь вживу, так, то так само запрошуємо. Всі кнопочки є в описі під стрімом. І що ж, по пікам захисту М'ют та Смоук. Слухай, парочка з, якщо не помиляюся, Мі шість, так? Чи яка там у них представлена? А, який закон у них представлений?
САС, САС.
САС. САС. Окей. <laughs> Вибачайте.
Вони у нас повітряніки.
Так. А, то значить, що... А, що, що ще може значити? Мінус а, бджілки потенційні, так, які можуть бути у команд а, атаки, або ж навіть якісь пропили можна заборонити, або навіть захиститися від продзвону до Києбі. Дуже корисний противник М'ют. Ну, а смоук, власне, смоук для контролю території навколо себе теж непогано. А по...
Так, Смоук на...
Так, кажи.
Смок дійсно не дасть зробити який-небудь plant, як вони любили під димами, як вони любили швидкі, завдяки своєму гаджету, це дуже корисно. Ну того ж ми бачимо, що воно зриває продзвони до Каябі, м'ют. Тому це, <laughs> зважаючи на те, як вони люблять брати до Каябі, досить сильна оперативниця, то це дійсно, дійсно корисно.
Опа, опа, пішла на рапел до Києбі і її забир... Що? Відбувся... Відбувся надзвичайно швидкий розмін. І, що ж, Мейвічер просто зайшов в спину. Трошечки пізно його продзвонив аларм тригер. І це раунд для G G Go Next. два три. Вирівнюють, наздоганяють своїх опонентів.
Ну, а що ж, це, е, я, це ж турнір, тут ніхто так легко не здається.
О, правда, правда. Тим паче у нас е, дуже цікаво, як у нас взагалі просуваються гравці, бо е, всі матчі, нагадаю, у нас паралельні і е, буквально всі почали грати. Тобто у нас, ну, не як було на попередніх турнірах, що ми е, чекаємо, да, черги е, пограти, умовно, да, і граємо там одна команда в одну годину. Ні, тут у нас відбуваються паралельні ігри, тому всі учасники зараз задіяні.
І <laughs> мені дійсно дуже і дуже цікаво, як у них усіх там справи. Я усім бажаю перемоги. Вболіваю за обидва сторони, як то кажуть. І я думаю, в найближчому часі ми зможемо побачити на сітці вже перших, так мовити, переможців, людей, які у нас команди, які вирвалися вперед по турніру. Ну, а поки у нас гра два три, G G O NEXT, Altyshka Power і активна фаза.
Треба вточнити, треба вточнити, як, особливо якщо вони будуть у нас проходити далі, щоб їх назвати правильно, чи то Altyshka, чи то Altyshka, тому що, ну, важливо, важливо знати, чи вони погано написали латиницею свою назву, чи ми просто так думаємо, тому що у нас не так багато впевненості в гравцях з Altyshka Power і в їхньому знанні. В будь-якому разі ми бачимо класичний вже для них склад оперативників, ми бачимо Грідлок, ми бачимо Гріма. Мені здається, що основні тактики вони будуть відпрацьовувати саме через них. Вони дуже впевнено розкидають, ми бачимо Грідлок свої пастки, незважаючи на те, що жодного разу ми не бачили, як команда захисту нас тут роумила, завжди вони тримають, сидять на точці. Тому, тому цікаво.
Ну, до речі, вже починає... Е, як її звати-то? Ух! Е, Добре, Грім у нас підпушує Double Window, прокидає своїх бджілок на Атіку, і Грідлок підходить під ці бджілки і вплитну вже можна підійшла, сказати, але, на жаль, її хотіла перехопити Елла, та не змогла, і зараз бачимо, що вже пристрілюється Аруні. І слухайте, Грідлок просто рознесла команду захисту. RoQ у нас робив double kill, молодець. Це... Чи можна це вважати ейсом?
Ну, ні, бо це ж Грідлок була, а не Ейс. А що це дійсно смі... А що це дійсно смішно?
<laughs>
Ти коментуєш для мене на три секунди вперед. <laughs> Я такий, вони тільки перестрілюються. Я такий, ну ще одна перемога від Грідлок, просто розкатала двох учасників команди. Я такий, ага.
А, <laughs> неприємно бачити спойлери.
А, в мене є варіант, як можливо це, як, як можливо це можна буде трохи вирішити цю ситуацію, але напевно це вже в наступній грі, бо ми бачимо, що Altyshka Power у нас виривається вперед. Е, тримає, тримає все ще свою перевагу в два раунди. І, можливо, в наступному матчі я не буду так сильно відставати, але, але, але нічого не обіцяю.
<laughs> А, спробуй поставити кешування на чотири тисячі.
В мене і так вже.
Ага. Біда, біда.
Гаразд, то, то, то вирішимо, то вирішимо.
Ще. Окей.
Добре. п'ять секунд, чотири, три, два, один. І активна фаза раунду. Команда у нас атаки пікнула Гріма та Ейса. До речі, я не знаю, ми поки що наче не бачили, так мовити, ефективного, так мовити, сказати, Ейса, да, в плані пропилів стін і юзання його абілок, але, можливо, його пікають заради його зброї, да, бо ми знаємо, що АК майже у нас немає віддачі. І Грім — це, ну, його бджілки, це незамінна річ у нашому дуо-турнірі, коли треба знати а, позицію інших гравців. О, так, зараз ми, схоже, побачимо такі розпили, бо а, вже немає м'юта у команди захисту, у команди захисту є Касл та Смоук. І Касл, до речі, забарикадувався в trophy room і, дивиться він спальню, і вже буде зустрічатися зараз з Ейсом.
Дос-, досить небезпечний рух, але він може його спробувати. У нього, у нього є його кох. Уф.
Слухай, ну тут а, Ейс прямо розніс, розніс. Я, я не знаю, чи він сам взагалі очікував побачити там Касла на своєму шляху чи ні, але залишається останній лише Смоук, йому треба протистояти проти Гріма і Ейса, який вже розпилявся. Так, він бачив, побачив, побачив, мав побачити лазерний приціл Ейса. І що його, напевно, навіть зараз вберегло від моментальної смерті в цьому ротейті. І так, він все ще захищається. Намагається Грім його дістати знизу. І Ейс довершує свою справу. Таки підловлює так, на тому самому ротейті підловив він Смока і забирає раунд собі. Altyshka Power.
Ну що ж, що...
Побачили, побачили в чаті.
Альт... Таке Altyshka, гаразд. Тоді будемо казати Altyshka. Тоді перепрошую за велику впевненість в команді Altyshka, в те, що вона змогла би правильно написати свою назву в латиниці, е, ну, для читання.
<laughs>
Тому, тому, тому гаразд, хай буде Altyshka. А в будь-якому разі у нас чотири три. А як ми бачимо, команди сильно не відстають, сильно не віддають по собі перемогу, і це напружена битва. Мені цік-, мені цікаво, наскільки швидко атака перепікає своїх оперативників, але так, на захисті у нас, а, знову ж таки, у нас ем, Аруні і Док, так.
Аруні Док.
Док може бути тут корисний, але зважаючи на те, як більшість у нас тут кілів були в голову або просто розматували о- о- одразу ж одночасно, то я не знаю, наскільки сильно він когось тут зможе відхилити. І... Але мені цікаво, я би, знаєш, що хотів побачити? Я би хотів побачити е, ризикований певний мув, я би хотів побачити, як один з оперативників захисту знаходився би на роумі.
О, да, це... Слухай, це могло спростити команді захисту, напевно, весь раунд, якби от можна було б або одразу двох знести, або хоча б мінуснути одного свого опонента так на початку, на перших секундах. Ну, як це відбувається, звісно, в звичайній грі п'ять на п'ять, да, коли е, ну, проти чотирьох легше грається, ніж проти п'яти, або ж, або ж навіть краще. А, але бачимо, до речі, неочікуваний пік — це Глаз і Інь. Е, ні, Інь, очевидно, бо її флешки доволі таки сильні.
М.
Але от Глаз і Смоук, цікаво, цікаво, бачити їхню реалізацію тут. Це, схоже, зараз пішов фейк.
Ну, як сказати фейк? У нас вже летять флешки, ми бачимо, що це потенційно може тут о, бути спроба проходу на плент.
Здається, мені Інь засліпила свого ж глаза, і тепер е, треба йому самому соло відстрілюватися. І, да, по ньому точна інформація, так як він без глушни... глушника, навіть якщо його не бачить, то можна точно почути його зброю. І залишається у нього всього лише один смоук. Як небезпечно він стріляє зараз за руні. А, і сорок секунд, щоб змінити ситуацію. Схоже, повертається Глаз до Double Window. Що ж він буде робити в цій ситуації, коли у нього всього лише один смоук? Вже не так варіантів, що робити далі. І два цілих оперативника в команді захисту. Знову, знову стріляється за руні.
Дуже-дуже малий раунд. Ой, залишається буквально лічені секунди, треба щось робити, треба щось проходити. Два- двадцять секунд. І ой, там був би гарний хед, але глаза просто знімають знову ж таки через дими. І не можу дочекатися, як команди будуть звинувачувати одно, один одного в читерстві.
<laughs> Да.
А не в тому, що хтось просто почув звук перескоку і почав стріляти <laughs> по лінії.
Ні, поки що, поки що все гаразд. Знову ж таки кажу, тут у нас немає, ну, всі гравці перевірені, які вже приймали участь, ну, це їх третій турнір, так, тобто вони були в двох попередніх до цього, зазвичай всі. Так, і,
Ну слухай, деяких кіберспортсменів це не зупиняє, коли вони читерять.
до речі, до речі, правда. А, в будь-якому випадку, після гри всім треба завантажити файли МОЗ, так, і там вже ми розберемося. Але, знову ж таки, я особисто впевнений, що всі наші гравці, а, ну, честь.
Якщо що й... Так. Ні, все добре. Я нікого не звинувачував.
Ні, ні, я... <laughs> Добре, добре.
<laughs>
Але я за своїх буду все одно стояти горою. Бо я впевнений в хлопцях.
Ага.
Це, це майбутнє нашого кіберспорту, тому от так от.
Так, подивимося, наскільки це яскраве майбутнє зможе втримати точку, коли вони ігнорують одну з можливих утиліт, які вони могли взяти для захисту, скажімо, якогось Смока чи Вардена, щоб контролювати проблему з димами, вони взяли Віджила з Бозгом, до речі. Передивилися Євроліги чи що? <laughs>
<laughs> До речі, да, Віджил тільки з Бозгом. Я не знаю, що це за прокляття цього оперативника, але тільки Бозг, тільки два шота. Е, і я, я не знаю, особисто мені з Бозгом не так легко грається, але тут, ну, я думаю, що хлопці реалізують теж оперативника.
Сподіваємося, бо інакше ти витрачаєш потенційну утиліту, яку міг би витратити для оборони. З іншої сторони, в два на два тут значно більше йде просто на перестрілку, як ми бачили, що більшість раундів вони навіть не закінчуються плентом. Тому бос може бути більш розумним рішенням.
А поки бачимо, у нас см... кидаються смоки під глаза. І так, буде собі зручний плент під стіночку. Хоче перепікати м'ю... Як пік... кинути сішку м'ют, але його тут зловив глаз. Хороша подача, я б сказав. Прилетіла сішка туди, куди треба, тільки аби встигнути її активувати.
Так, спостерігаємо уважно. І... Ой-ой-ой. Якби, якби я це бачив, я певен, це було б дуже круто. Але ми бачимо, що так, таки у нас відіграв глаз, відіграв глаз від димів, сішка по-нормальному не підірвалася. І що ми так бачимо, це те, що у нас вже ми виходимо на матчпоінт. На матчпоінт між командами.
Да, п'ять чотири, граємо до шести, і матчпоінт, до речі, для джі джі Go Next, які у нас, якщо пригадати, то відставали на початку та середині матчу і просто зараз відіграються на своїх опонентах.
Отже, отже, така ситуація. У нас знову ми бачимо, що вирішили взяти підвал. Чомусь ми в основному бачимо, що стрибання між другим поверхом та підвалом як точками. І е, G G Go Next, напевно, думають, що в підвалі вже була одна перемога захисту, можна забрати ще одну. Тому подивимося, як їм це вдасться. Ми бачимо, до речі, досить цікавий пік, напевно, все ж таки через зброю, я думаю, що взяли, що... Ну, Ело ще, можливо, через імпакти взяли, що і Бандіта е, з його ем пі сі, але ми бачимо Twitch і Докаєбі.
Е, я напевно, я навряд чи вони підуть саме за хардбрічами, чи спробують щось таке тут зробити, бо тут є і електрика, є хардбрічі, бо використали трохи команди G G O Next. Але що ми бачимо? Бачимо дійсно Рома, бачимо дійсно спробу Рома як, е, від бандита тут, від Майвічера.
Ну, що не часто зустріти можна, як мінімум, в цьому матчі. Е, і цікаво подивитися на реалізацію е, бандита. Так? Ну, бандити це одразу мінус пробили, е, але команда атаки навіть на них не розраховує. Немає жодного хардбріча, навіть не той, що на, на reinforce стіни, а й просто, просто хардбріча. Є, є у нас просто твічка і є Докаєбі, і зараз е, пішов продзвон. Дзвониться у нас трошечки...
І ой-ой-ой-ой-ой! Не побачив, не побачив того пікселя після тієї імпакти.
Ой.
Імпакт гарно спрацював. В цьому випадку G G Go Next забирає з першого опер- оперативника, як і в цей же час половину команди, і просто перемагає другу так само. Ну, ось так от.
Швидко, дуже швидко.
Перемога.
І перемога G G Go Next. Наші глядачі, повертаємося до вас.
А, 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 я не повернувся.
Ось... Ага, ага. <laughs>
А, а, а.